Усім привіт! Та найщиріших побажань. Як ви можете побачити, YouTube приніс мені омріяну розкіш і славу, на яку я во славу заслуговую.
Ти бачив, скільки в тебе переглядів під останнім відео?
Замовкни, Олеже. Отож, Майнкрафт. Всесвітньо відома гра для таких божевільних, як ми з вами, а іншими словами, креативних та цікавих людей. Я впевнений, більшість з вас грали чи навіть досі грають. Проте, а чи ви серйозно звертали увагу на зміни, які відбулися у вас? Та чи звернули ви увагу, граючи у своєму самотньому світі, як він став більш самотнім? Я, наприклад, звернув на це увагу, і сьогодні вам про це розповім. Що ж, приємного перегляду. Тривай, а ти хто ще? Що для вас Майнкрафт? Для мене від першого запуску і до сьогодні це про творчість. Минуло вже бог зна скільки часу, а мені досі подобається будувати, не маючи чіткого плану. Ну, план взагалі є, але це малюнок плану, а не сам план. Взагалі, ви пам'ятаєте свій перший світ у Майні? Впевнений, що так. Моя історія досить кумедна у цьому питанні. Діло було так. Мій перший запуск відбувся дуже давно, на планшеті, подарованому на 6-й або 7-й день народження. Він був маленьким, від не дуже відомої фірми, та вже гигнув. Якщо його знайду, то десь тут буде фотографія. Так ось, Майн був вже встановлений, там ще була GTA Vice City та купа інших ігор, проте це вже зовсім інша історія. Запускаючи Майнкрафт, який був англійською, методом тику мені вдалося створити перший світ у креативі. І як завантаження закінчилося, я опинився, за моїми враженнями, на розкішному березі океану. Трохи розібравшись, як ходити, натискаючи на всі кнопки підряд, я наткнувся на інвентар, а там купа різнокольорових блоків. Мамма мія, які текстури. Мене понесло. Заповнив усі комірки інвентарю цими блоками і почав їх ставити в хаотичному порядку, утворюючи з цього якісь химерні і незрозумілі фігури. Потім зупинився, подихав і подумав. І захотілося мені збудувати розкішний будинок на пляжі зі скляним дахом. А чому б ні? Підлога з піску, стіни з дерева, каміння, глини, листя, з усього, що в око кинеться. Голова Джека просто так посеред кімнати. Повний фарш, повний набір. Я б, напевно, там і лишився, створюючи витвір абстракціонізму, який би грів би мені душу на протязі всього мого життя, поки не трапилася одна біда, і я почав левітувати.
Добре, можна звикнути, побудувати другий поверх, але піднімався вгору я все вище і вище і не міг розуміти, чому це відбувається. Може, то блоки, вітер чи якесь ігрове прокляття. Тицюю по екрану всюди, де можна, на всі кнопки, проте нічого не відбувається, я не спускаюся. І все. Дотягнутися до підлоги вже не можу, тож вирішую рухатися далі зі сумом у серці. Лечу далі і знову піднявся. Та що в дідька відбувається, подумав я тоді. Ну, звичайно, що без матюків, ну, діти ж не знають матюків. <clears throat> Мене небо хоче забрати до себе. Що це в біса коїться? В паніці знаходжу гору, будую над собою стелю і знову будую. Щось схоже на обсерваторію, лише геть маленьку, але тут неочікуваний поворот. Відлітаю за межі цієї стелі і знов піднімаюся в ту саму мить. Я намагався залетіти, але я піднявся вище і вже не зміг повернутися на той самий блок. Та що ж таке? Повернутися назад не виходить, і линули гіркі сльози. Лечу далі, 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 допоки не помічаю стрілку вниз, на яку я натискаю, але нічого не відбувалося. І я на неї ще раз натиснув, і я спустився. Мене тоді мозок просто взяв і вибухнув. Мало було того, що я її якимось чином вмудрився активувати політ, ще й не помітив, як я випадково весь цей час натискав стрілку вгору. Мені так тоді перед собою стало соромно, що йо-моє, я хотів повернутися до будинку на пляжі, але не зміг його вже знайти. Тож, ображений, вирішую забудувати весь цей проклятий світ, який причинив мені стільки болю, землею, і побудувати над нею свою утопію. Та через 10 хвилин мені набридло, я спустився донизу і вирішив: добре, світе, я тебе пробачаю на цей раз. Та почав будувати будинок зі системою каналізації з металевих грат. Чому? Ну, а як до будинку буде надходити вода? Закінчив будувати один будинок, потім другий, третій, п'ятий. Все це я назвав містечком, проголосив себе мером, ну куди ж без цього. Зробив власний будинок із темної деревини і другим поверхом, а біля будинку поставив табличку з назвою міста, моїм ім'ям і кількістю мешканців, яких ніколи не було. Але, знаєте, мер завжди правий, тож ці мешканці мали бути. Місто процвітало, допоки якимось дивом я не зламав планшет, всі дані втратив, як і Майнкрафт, а отже й той світ назавжди втрачений. Ось такий сумний фінал мого першого світу у Майнкрафті.
До речі, я не знаю, чи були ті ігри легальні чи ні. Я навіть не знаю, що таке аккаунт на той час, тож фіг його досі зна. Після того намагався знову пограти в Майнкрафт, звернувся до друга зі школи. Ми декілька тижнів намагалися перекинути його майн з телефону на мій планшет. Все це робили в ТЦ, в комп'ютерному клубі. Так, тоді ще були комп'ютерні клуби, настільки я старий. Він обіцяв, що після встановлення зможемо разом пограти. Все, що треба зробити для цього, це створити новий світ і довго летіти, летіти, летіти вперед. І рано чи пізно ми знайдемо один одного і зможемо разом пограти. Так, Андрійко, я досі пам'ятаю твою брехню. Думав, я забуду, а ні, лише потрап мені на очі. Майн встановили, але він потім не запускався. І мене попередило по клонах Майну. Проте це зовсім геть інша історія зі своїми химерними пригодами. Після того минуло купа часу. Прийшов до гри за ноутбуком. Будівлі стали більш логічними, аутентичними, симетричними, банально красивішими. Та через декілька років будівництва чогось маленького закінчилося нав'язливою ідеєю, що необхідно зробити щось таке величезне, монументальне, замок 50 поверхів, стіни 40-метрові. Ну чому я не можу цього просто взяти і зробити? Просто величезнішими масштабами. А далі щось криве, щось вище, щось навпаки менше в будівлі. Бери перероблюй, допоки останні сили не покинуть. Добре, що зараз є Axiom, декілька маніпуляцій і готово. А раніше лише власними силами. І тут я помітив одну проблему, якої не було, коли вперше запустив Майн. Та збудував своє невеличке містечко. Мені нудно. Так, мені нудно від процесу будівництва. Творчість йде на задній план, а на першому плані лише фінал будівництва. Як мене осяло в той момент, важко уявити. Кидаю черговий мегапроєкт та повертаюся до витоків будівництва невеликого містечка. І це спрацювало. Я знову відчув смак гри, насолоду від процесу та креативність, яку не обмежували умови, симетрія, вигляд, історія, логіка, взагалі нічого не обмежувало. Лише те, що ось зараз в цій голові народилося, і те, що зараз будується, навіть без малюнку плану. І це воістину було на отримання неймовірного кайфу, який я дуже давно не відчував. Так, будівлі вийшли геть не шедевральними, відверто можна сказати, огидними, але вони не мають бути шедеврами, вони мають приносити задоволення. Цей процес має бути В кінцевому результаті отриманням задоволення, втілення творчості, творчість, яку Майнкрафт дозволяє втілити у життя у такому вигляді. Я і вас закликаю до творчості, втілюйте свої ідеї без логіки, без обмежень, будуйте те, що ви хочете і як хочете, бо це весело, це приносить задоволення, це і є мета гри – отримувати задоволення. Та коли закінчив на даний час останній будинок, я озирнувся навколо і відчув самотність, яку я раніше не відчував, або, що більш вирогідніше, не хотів відчувати під час будівництва. До речі, що для вас будівництво? У більшості відео на YouTube процес будівництва нагадує бездушну працю конвейера, особливо це помітно у 100 днів хардкору, де будівництво лише проміжковий набридливий етап від початку до завершення будівництва. І наче так воно має бути, мета будівництва – це фінал, готова споруда чи проєкт, проте це не зовсім так. Будівництво – це фактично основна частина всієї гри, як це було у перших версіях, так воно й залишається у сучасних версіях і по сьогоднішній день. Цей процес тримує гравців у грі, змушуючи повертатися до незавершеного, щоб нарешті закінчити почате. Чому ж тоді будівництво є набридливим елементом? Бо воно таким і не є. Задоволення від гри дає не стільки результат, як сам процес, і те, з ким ви цей процес проходите. Саме це почало мене підводити до важливішого висновку. Залежно від того, що ми вкладаємо в будівництво, ми отримуємо задоволення або нудьгу. В такому випадку і фінал має відрізнятися. Фактично, фінал однаковий. Задоволення від завершення триває недовго, а сама споруда не викликає у її творця великого задоволення, як це очікувалося на початку. Впевнений, ви помічали це за собою і не лише у грі. Так, це стара добра психологія, коли прагнення чогось отримати приносить набагато більше задоволення, ніж коли ми це отримуємо. У випадку наших двох стилів будівництва, коли вкладаємо сенс, історію, емоції у процес будівництва, ми вже отримуємо задоволення, а коли будівництвом рухає лише бажання завершення, то задоволення геть не буде. Хоч будівлі зі швидкістю заводу роби, одне й те ж саме буде. Бо, як не крути, без зміни у відношенні до будівництва ніколи не вдасться перевершити ту страшезну халабуду, яка принесла стільки задоволення на самому початку гри. Вдалий вихід з цього – це хороші друзі. Наголошую, якраз хороші друзі. Якщо у вас їх немає, або ви молодий геній Хікан, ой, просто молодий геній, яким днями тренується, щоб захопити потім світ, тоді вкладайте історію. Це Не врятує, проте може трішки збавити відчуття самотності. Як я будую? Якщо це чергова фортеця з величезними мурами і гидоту замість будівлі посередині, я вигадую основні пункти. Для кого, для чого або проти чого воно будується. Хто, як, чим будує, те, що буде після завершення. Ось, наприклад, мені дико подобається процес будівництва оборонних споруд та замків в цілому. За схемою ця фортеця будується як оборонна ділянка на ворожій території в ім'я величного Сенбера. Будують її наймані працівники під керівництвом одного з будівельників на службі ордена камелерів Центрального королівства. О боже мій, що я вигадав? Будівництво триває традиційними старими методами, руками, ногами і зламаними спинами. Будівельниками рухає обов'язок перед власною державою і ненавистю до ворога. По завершенню будівництва сюди прибувають славетні воїни Сенбера для перепочинку, поповнення запасів. Постійно тут буде сидіти довірений наглядач фортеці, ветеран та просто поважна людина, яка хоче зрадити величного Сенбера, а у самій фортеці вирує життя. Солдати на стінах, солдати під стінами, солдати у стінах. А їх просто забули прибрати. Ремонтні бригади заламують дірки, залишені ворогом. Хтось із солдатів падає у колодязь. Одними словами, фантазія розлітається під час цього процесу. І байдуже, що у самій фортеці я проведу від сили 30 хвилин, просто бігаючи по стінах, а задоволення від процесу отримано, і я можу спати спокійно. А будівництво металевих човнів, а мій Боже, доки, зварювальні машини, пробоїни, морські битви, десантування. Кайф просто. Шкода, що усього цього не відбувається. Проте, коли я дивлюся на кінцевий витвір, відразу згадуються усі ці моменти. І вони, відверто кажучи, гріють душу. Проте, це ще та проблема. Уявіть, ви граєте, граєте, наче все добре, гра приносить вам задоволення. Можливості, які вона дає, викликають, скажімо, бажання скористуватися ними. Коли руки доходять до цього, щось не те відчувається. Якийсь нездійснений потенціал літає в повітрі, можливості, які пролітали в думках, дрібні та нецікаві. І це вже точка неповернення, бо що не роби, скільки модів не встановлюй, це не перевершить уяву. Розбурханую свободу гри, кінцевий результат – сум, розчарування та пошуки замінників у інших іграх. Хоча, відверто кажучи, не знайдете, не знайдете. В мене така проблема постійно. Клята гра мрій просто літає, літає перед моїми очима. Граєш десь місяць, подумав про гру мрій і знову кинув майн. У такі моменти виникає заздрість до творців 100 днів Майнкрафт. Виживання в купі гівна одним життям, чи як там, 100 днів Майнкрафту виживання А що там може? Хрін з ними. Думки не йдуть далі встановлених рамок, а ціль мета зрозуміла. Часом у мене виникає нове питання. Добре, я творю, добре, я будую, але для чого все це, якщо поряд нікого немає? Подібне я називаю творча самотність. Щодо ванільного майну мета теж є. Вбивство дракона, але у чому сенс цього? Що той дракон зробив гравцю, щоб гравець хотів його смерті? Щоб вбити цього червонокнижного дракона? Ну за що його? Літає собі ящерка в окремому світі, нікого не чіпає, панує біля кількох стовпів, горя того не знає, а потім приходить якийсь гравець, вбиває. Та за що? Ще й яйце краде як сувенір, а й або кудись в скриню, або в якісь в комірку його ставить. Ну, люди жорстокі, як завжди. Проте, у чому цьому сенс? Мій добрий друг Назар задав мені питання, що робити у цій грі? Я йому перерахував усе, від будівництва до дракона, та він все одно надовго не затримується у грі. Я думав, це пов'язано, що в нього просто немає фантазії, але з часом я сам почав задумуватися і зрозумів, що його питання набагато глибше, ніж я про це думав. Воно не про що робити, а про сенс гри. У чому сенс усіх цих речей? У чому сенс будувати розкішні палаци, у яких ніхто не буде жити? У чому сенс проходити десятки тисяч блоків по фактично неживому згенерованому світі, що намагається виглядати як наш, але нудніший? Це до нових версій. Претензія у старих версіях генерація класна. Цей весь мене просто... У чому сенс ваших здобутків, якщо ви самі у своєму світі? Єдине по-справжньому розумна істота у цьому світі – це ви. Більше нікого нема, ні з ким не можна нормально поговорити, або щоб такий прийшов, оп, в тебе така красива хата, я не можу, я в ній буду жити і тобі давати за це гроші. Такого не буде. Ну, таке можна в реальному житті, проте я не думаю, що вам хтось за це заплатить. Minecraft, як всі знають, ділиться на два режими – виживання і креатив. Сенс креативу – це творити без обмежень. Гравець фактично є богом. Творити чи руйнувати лише йому вирішувати. Але не маючи обмежень зі виживання, лишається лише обмеження гри, обмеження коду гри. І контент, який демонструє гру, ось у виживанні, він фактично вже не цікавий в креативі, бо немає сенсу. Навіщо мені умовно робити броню, якщо я безсмертний? Або навіщо мені робити їжу, якщо я теж безсмертний? Блін, аргумент геніальний. Навіщо мені срати?
І всі ці можливості, які демонструє Майнкрафт для виживання, вони здаються дрібними та не здатні зацікавити, не те, щоб кинути якийсь виклик. Виживання кидає виклик зі обмеженнями, властивими назві цього режиму. Ну, логічно, виживання треба виживати. Та ось, через нетривалий час гра не кидає виклику. Монстри не мають загрози, механіки глибоко у пам'яті вже засіли, та, відверто кажучи, вже немає що досліджувати. В цьому просто немає сенсу. Чогось унікального, що зриває дах або просто є цікавим, немає. Дракон убитий, гра пройдена, пеніс побудований. А для чого? У цьому світі немає нікого, хто оцінить вашу креативність. Попрошу, я зараз це все про самітній світ. Є невеличке уточнення. Монстри не здатні перелізти навіть земляний паркан у два блоки. Ну, крім павуків, але тут це павуки, що вони можуть зробити? Навіть задоволення більше вже такого немає. Ми були у красивих місцях, які ніколи ніхто інший не побачить. Ми будували міста, дороги, що завгодно. Але ніхто, окрім нас, по них не пройде. Ніхто не поживе в тих будинках, ніхто їх не оцінить. У багатьох, і у мене в тому числі, є ціла збірка світів з красивими місцями, яких ось створили світ, полетіли, знайшли це місто, або згенерована місцевість, наприклад, якесь красиве озеро, і вийшли з того світу, щоб банально нікуди не летіти. То можна, звичайно, було все записати, але кому воно треба з тою телепортацією, з тими координатами, то все для розумників математиків, а ми ж гуманітарії, живі люди, як ніяк, у нас є очі. Всі ці світи не хочеться чіпати, залишити їх для інших, щоб вони колись прийшли і насолодилися тою самою красою. Але їх ніхто більше, окрім вас і мене, не побачить. Не оцінять декор, не оцінять здобутки, броню, та й, відверто кажучи, якщо хтось типу ваших знайомих, таких, з якими ви проводите багато часу, зайде, подивиться на всю цю красу, то нічого не буде. Ну, красиво, ходімо там, моно дракона приб'ємо, чи проживемо 100 днів у хардкорі. Геніально просто. Або, ну, слухай, це хтось за тебе краще, в тебе гарно, звичайно, але хтось краще за це зробив. На якомусь іншому сервері, на якому я там постійно граю, до речі, ти теж там заходь, АМРП, постійні івенти, знаєте, ось, підписуйтеся на мій сервер. І воно так само після показу лишається непотрібним. То що робити у таких випадках? Майн величезний для однієї людини. Тож найкращий варіант з цього – це грати з кимось. Не зі знайомими, які грають там на постійних якихось серверах, бедварсах, ПВП, там все оце фігню вмається, а якраз з найкращими друзями, які, ну, ви відчуваєте, що в них такий самий є творчість. Вони цікавляться будівництвом, вони можуть оцінити вашу будівлю і їм дійсно це може сподобатися. Ну, якщо ви, звичайно, якийсь пеніс не збудували, хоча кому не подобається пеніс у Майнкрафті.
Наголошую, найкращими друзями. Не з молодими самураями, які підуть своїм шляхом в якусь дупу світу, і ви ніколи їх більше не побачите у грі. А будете їх чути лише по діскорду, як вони жаліються: ой, мене там кріпер вбив, ой, мене там кріпер підірвав, я там якусь залупу знайшов. Або намагаються той Майнкрафт заспідранити, і там щось, ну, з ліжками підривають і іншу маячню. Напевно, у вас таке було все ж таки. Бо у мене це, ну, як... Може, це також якийсь сенс гри, його заспідранити і потім кудись її знову покинути. Проте, ну, я відчуваю, що це не для мене. Та й, напевно, і для багатьох людей. Наприклад, може, для вас це не зовсім те. Спільна гра має бути спільною. Ви маєте жити разом, будувати разом, рости разом, розвиватися разом. Бо ви ж друзі. Друзі мають триматися пліч-опліч і проходити усе. Тим паче, всі процеси в грі, вони стають набагато більш цікавішими і зрозумілішими. Ну, або якщо не хочете постійно разом, то, ну, можна умовно будувати щось самому, міста, але це вже вам вирішувати. Це ви маєте бути разом. Я наголошую на цьому ще раз. Спільна гра надає сенсу діям. Ви будуєте палац не для повітря, а для ваших друзів.
Ну, окрім повітря, ще там можна, звичайно, панду поставити, купу мешканців поставити, буде взагалі все класно. І навіщо тоді живі люди? Проте, запам'ятайте, якщо ви так вирішите, то ніколи не дивіться їм в очі. У них немає душі.
Ви разом будуєте, досліджуєте, перероблюєте світ, а головне, кожен з вас отримує найцінніше. Ви отримуєте час. Час, проведений з найкращою людиною, яку ви можете назвати другом, найкращим другом. Ви отримуєте найкраще, ви проводите спільний час, і ви отримуєте спільні емоції, які потім ви будете колись згадувати з теплом у серці. Такі враження не можна отримати у самітній грі, а тим паче не можна отримати найважливішого фактично у житті кожної людини – це визнання. Подумайте, Майнкрафт – це гра, яка дає усі інструменти, щоб отримати омріяне визнання. А самітня гра фактично нічого не дає, вона не дає вам визнання. Досягнення – це фактично код гри, який виконується, але, ну, де цей код можна буде побачити? Ну, умовно, всі досягнення можна зробити в креативі, а якщо ви граєте разом, ви розумієте, оце він зробив сам, це ви зробили самі, ви разом чогось досягнули, ви можете з собою пишатись і, головне, пишатися іншим. Ви радієте здобуткам, а не заздрите здобуткам інших, ваших друзів, які разом з вами грають. Ви однаково радієте, однаково сумуєте, коли, ну, щось не виходить. Фактично, самітня гра вбиває визнання творчості у грі. У першу чергу це втілення, а у другу про визнання. Творчість у Майнкрафті у першу чергу це про втілення, але на другому і фактично важливому місці це про визнання.
Звичайно, можна отримати визнання і у самітному світі, публікуючи творчість в інтернеті чи записуючи відео на YouTube, проте найкращим та найбезпечнішим для початку це спільна гра з довіреними друзями. Якщо ви скажете, ой, мені не потрібні ці друзі, бла-бла-бла-бла-бла, я скажу вам, не пиздіть. Люди, людини, ми люди. Якщо ви це слухаєте і розумієте, то ви точно людина. Соціальні створіння. Якщо у вас немає нормальних друзів, то шукайте їх. Я не можу вам дати іншої поради. Знайдіть найкращих друзів, яким ви довіряєте, які не будуть вас використовувати, які не є токсичними, які не є просто якимись мудаками, які будуть вас принижувати, які вас не цінуватимуть. Вам такі не потрібні. Шукайте їх. Не будьте моєю версією п'ятирічної давнини, там, де не треба мені всі ті люди, я там сам себе такий, бе-бе-бе-бе-бе-бе. То вам не треба. Підсумовуючи, не дивлячись на проблеми з невтіленими бажаннями, забаганками, хоч тому, що так сильно хочеться, але не можна. А гра дає свободу, якою треба вміти користуватися. Гра дає можливості, якими треба вміти користуватися. Гра дає втілення в творчості, яке теж треба вміти втілювати. Minecraft вчить, що усе створене, усе здобуте має сенс у першу чергу для того, хто це все зробив. Але якщо мати прагнення до визнання, то не варто ховати всі свої здобутки в надії, що хтось колись зайде на ваш сервер або знайде ваші збереження, такі подивиться на вас, о, ну це ж він зробив, як воно геніально красиво виглядає. Бо цього може й не статися. Якщо у вас дійсно прагнення до самовизнання, ви маєте показувати це. Ви маєте це демонструвати. Потрібно не боятися робити крок до цього. Потрібно йти до людей, а не чекати, поки вони прийдуть самі до вас. Чи до мене. Ну, до мене вони, напевно, ніколи в житті не прийдуть. Робіть, творіть та не чекайте, що хтось вам щось дасть. Будьте тими, хто щось дає іншим. Бо це одна з найважливіших чеснот. Щедрість. Ну і тим паче досить таки вигідно. Ось який урок дав мені Minecraft за стільки років у нього грання і фактично рік тому, коли я про це все подумав. Тож, дякую вам за перегляд. Оцінюйте, критикуйте, пропонуйте. Підтримуйте нашу армію і пам'ятайте, не кобила віз, а віз кобилу тягне у космічному просторі. Але куди?